This is deeply uncomfortable.
Всім, всім, всім привіт! З вами Максим. Сьогодні ми будемо проходити квест свого підписнику. А чого я шепочу? Бо так треба. Який, який в тебе квест?
Мгм.
Який в тебе квест?
Виграй бой три рази.
В парному Ж Д? І все? Чи ще якісь?
І все.
В тебе ж два квеста. Ти казав.
Да.
А який дру...
Да.
А який другий?
Виграй бой п'ять раз.
Ну да. В парному Ж Д чи де? Ну о. Такс, такс. Ка... Капець. Інтернет лагає на вищому рівні. А, о, о, о. Ай-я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 й. Просто, просто капець. Просто капець. Ман, ман. Ах ти ман, мантео, ман, мантео. Ах ти Пайпер туторіал. Такс. Ні. А кстати, а чого ти без мене іграв? З читером іграв.
М,
Чого ти з читером іграв? А не за мною.
Він мені подзвонив.
Я ж тобі теж дзвонив. Ти ж іграв спочатку.
Я знаю.
Ти ж спочатку іграв сам. Так чого ти трубку не брав у мене зразу?
Бо у Мене воно не гудки не йшли.
А як в тебе гудки, що який читер тобі позвонив?
Мене буває раз балакав.
Що я не чую, повтори.
Говорю, я балакав по там, де треба дзвонить, а не по вайберу з ним. А я з тобою балакаю.
Куда він тобі позвонив?
В обичне, а я з тобою балакаю.
Понятно. Собака. Собака не стрижена. Убила мене. Відео називається «Сливаем кубки подписчику».
Мгм. Чого? Не хо.
Это Бонни Клайд, время бояться.
Угу.
Ох, ясно.
Я, я, я ще дві катки граю, іду спати. Мені йти спати.
Хорошо.
Та я зроблю дві. Ми виграємо дві катки і все.
Окей. Проблема, проблема. Спасите. Спасибо, ти мене спас.
Мгм.
Ти мене спас от болота, спасибо. Ти мене із болота спас. Дуже тобі спасибо. Ти мені дуже помог.
Мгм.
Ой, лагає то жесть. А кстати, коли тобі той читер дзвонив, то ти міг громко говорить?
Мгм.
Коли тобі той читер дзвонив, ти міг громко говорить?
Да.
Богдане, виключай телефон, іди лягай спати.
М. Ну щас.
Ти мене почув?
Дві минути.
Ти мене почув?
Та йду.
Дві минути.
Я сказала, йди лягай спати, вже время.
Та й- Я знаю, що завтра в школу.
Завтра в школу. Все. Ложи телефон і лягай спати.
Та хорошо. Дві минути.
Зато я спать не буду. Це время. Бо я сейчас буду їсти.
Я буду спать.
Ну, тобі, значить, не повезло.
Угу.
То коли я їду на дачу, то я там рано лягаю спать. Літом.
Угу.
То я там рано лягаю спать. Щоб дедушку не розбудить. Літом то. То тільки літом я їду на дачу і ночую. Ех, то я там ра- рано лягаю спать, дивлюсь мультики і засинаю. І все. А, й- а тобто, коли ти грав з цим читером, то ти міг голосно говорити, як я зрозумів, так?
Ага.
Та ну капець, гром, г- гром, не призви мені тут грозу. Не надо мені тут грози.
Гм.
Я не хочу, щоб в мене із ванка, із вікна був чу, був звук гріма. Мені не надо. Спасибо, що ти помер. Нет. На.
Ладно, я один квест виповнив, ще один остався. Ну, пока.
Ну, пока. Зачекай трошки. Ну, сьомки, на всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з Максим і
Богдан!
всім па-па. Пока-пока.